Усім привіт! Сьогодні буде тренування для розкриття грудної клітини. На початку ми сідаємо в зручне положення, можна сісти по-турецьки, можна сісти в напівлотос, якщо у вас добре розкриті тазові суглоби. Якщо вам ні так, ні так не комфортно, десь спина перенапружується, ви відчуваєте, що спеціально треба напружувати поперек, щоб утримувати це положення, то візьміть, будь ласка, подушечку або скручений рушничок, поставте відео на паузу і сядьте на підвищення. Буде значно ліпше. Також можна поставити ноги трошки далі від себе, трошки ближче, тобто порухайте і знайдіть собі зручне для вас положення. Якщо у вас є йога-блоки, такі цеглинки, так само можна один поставити собі під сідниці і сісти на нього. Тож знаходимо зручне положення і сідаємо зручно. Таз важкий. Прям старайтесь віддати усю вагу в таз, розслабити сідниці, розслабити живіт, низ живота, розслабити ноги. Вся вага йде в таз. В цей час маківка легенько витягується вгору, ніби хтось тягне її за ниточку. Звідси робимо довгий вдих через ніс. І видих. Починаємо плавно прокручувати плечі назад. Дихання вільне. Масуємо плечима область між лопаток. По відчуттях це може відчуватись так. Розтягнути дихання глибше, ніж у звичайному житті. Старайтесь дихати через ніс. Плечі пішли вперед, акцент тепер, коли плечі вперед, лопатки розширюються одна від одної. Так само дихання глибоке. Можна два прокрути вдих, два видих. Ще кілька разів. Плечі знову відтягуємо назад і донизу. Піднімаємо плечі наверх і скидаємо донизу. Підняти до кінця, тут прям напружити і скинути повністю, розслабити. Трошки швидше. Дихання глибоке, можна на 3 підняття вдих, на 3 видих в своєму ритмі. Старайтесь за маківкою продовжувати тягнутися наверх і встигати розслабити плечі. Може піти таке тепло від плечей по руках і в спину. Продовжуємо дихання глибоке.
Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І прокручуємо плечі донизу. Нахил голови в одну сторону, вухо тягнеться наверх. Плече відтягуємо донизу, вдих. По центру видих. В другу сторону вдих, плече донизу, вухо наверх. Видих. За маківку витягуємося вверх. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Ставимо руки собі на плечі, кисті на плечі. Підборіддя опускаємо донизу, лікті виводимо перед собою. Коли підборіддя опущене до ключиці, то лікті відводимо сильно назад. Лікті тягнемо назад, лопатки зведені, підборіддя тягнемо до ключиці, задня поверхня шиї розтягується. І звідси ми по колу ведемо руки, а підборіддя піднімаємо наверх. Тільки тут момент, не закидаємо голову, а висуваємо ось туди. Тобто підборіддя тягнеться по діагоналі в напрямку вперед і вверх. Витягується передня частинка шиї. Тут вдих. І знову видих. Лікті назад, підборіддя до ключиці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Лопатки сильно тут стискаємо прямо до напруження. Вдих. Ще видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще два видих. Вдих. Один. Видих. Вдих. І руки опускаємо донизу. Звідси беремо себе в ліктьовий замок. Запам'ятайте зараз, яка рука зверху. Можна ліва зверху, права знизу. І будемо плавно їх піднімати наверх. Якщо в цьому моменті, от в цьому, у вас плечі занадто сильно піднімаються до вуха або просто некомфортно приходиться отак от шию висувати, то ліпше візьміть себе не в ліктьовий замок, а візьміть себе за зап'ястя, щоб було більше простору і можна було вільно опустити плечі. Це важливо, щоб вони були опущені і шия була в цьому положенні довга.
Спочатку одну руку зверху ставимо і починаємо. Вдих наверх. Грудна клітина розкривається, тягнеться вперед, плечі сильно відтягуємо донизу, область між лопатками напружена. Видих перед собою, грудна клітина заокруглюється, таз завалюється назад. То ось цей прокрут має бути ще в тазу. Погляд донизу. Знов вдих, виростаємо наверх. За себе, прогин в грудній клітині. Таз в нейтральному положенні, можливо, чуть-чуть в передній нахил, але не сильно. Видих, лікті перед собою, грудна клітина назад, таз завалений. Вдих. Плечі сильно відтягуємо донизу. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Звідси піднімаємо руки наверх, вдих. І тут важливий момент. Ставимо таз в нейтральне положення, тобто поперек ось так не прогинаємо, не тягнемо животом до ніг. Прес чуть-чуть напружуємо, поперек в нейтральному положенні, таз. І звідси починаємо робити пружинку ліктями назад, плечі при цьому прям спеціально так напружуючи м'язи, відтягуємо донизу. Ось така має бути пружинка невеличка. Контролюйте, щоб прогин був тільки в грудній клітині. Бачите, в мене поперек ось так не рухається, в мене рухається лише плечі і грудна клітина виходить вперед. І звідси підключаємо дихання. Вдих. Видих. Вдих, дві пружинки. Видих. Продовжуємо. Ще. І ще. Потягнулись наверх, вдих. Руки розкриваємо долонями, опускаємо донизу, видих. Тут один розслаблений вдих, маківка витягується вгору. І видих, плечі стікають донизу. Міняємо руку. Друга рука зверху. Так само або в ліктьовий, або за зап'ястя. І так само спочатку повільно, плечі опущені, погляд по діагоналі наверх, вдих. Область між лопатками напружена, центр грудної клітини спеціально сильно штовхаємо вперед. Видих, таз завалюємо назад, руки перед собою, кругла спина. Вдих, плечі опущені. Видих.
Вдих. Видих. Вдих, віддаємо прогин в грудну клітину. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих, ніби розкриваючи грудну клітину. Видих. Так само ставимо таз в нейтральне положення, поперек рівний, прес напружений. Так його і тримаємо. І починаємо пружинку. Плечі опущені. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І продовжуємо дві пружинки вдих до кінця, дві. Видих. На повний об'єм легенів. Дуже глибокий вдих. Глибокий видих. Вдих. Видих. Ще. Добре, потягнулись наверх, вдих. І відпускаємо руки, видих. Руки поставили на коліна, вдих. Плечі розслабляються, стікають донизу. Видих. Тут ще один вдих. Видих. Руки ставимо в зону, де голова перетікає в шию. Тобто ось тут є такі бугри. Ми на них ставимо руки. І починаємо ребрами долони розтирати цю зону. Ось таким чином розігріваємо задню частинку шиї і місце кріплення шиї до голови. Трошки опускаємо донизу руки ближче до шиї і піднімаємо наверх, заходячи на голову. Ще. Ще. І ще один раз. Добре. І піднімаємо голову. Звідси руки долонями доверху розкриті. Можна тут поміняти ноги, якщо раптом затерпли у вас десь порухати. Якщо не затерпли, то продовжуємо сидіти в цьому положенні. Долоні розвертаємо наверх, ніби хочемо ось цією частинкою долоні розвернутися прямо за себе, тобто розвернути її за спину. Якщо виходить, то розвертаємо, якщо ні, то наверх.
Лікті тут прям сильно ось так не затискаємо, вони такі м'якенькі. Плечі сильно опущені. Вдих, ми відводимо руки за себе. Тут так само поперек, можливо, чуть-чуть подається вперед, але більше віддаємо цей рух в грудну клітину, тобто поперек тут зафіксований, низ живота чуть-чуть підтягнутий, прес напружений. Погляд наверх, це вдих, лопатки прям до напруження зводимо до максимуму. І видих, руки прокручуємо тильною стороною, долоня йде одна до одної, таз завалюється назад, погляд донизу. Тут ніби ми відштовхуємось від чогось, і область між лопатками прям розширюється. І знов прокручуємо руки, вдих. Видих тильною стороною. Вдих, розтягуємо дихання. Видих. Вдих. Видих. 4 вдих. Видих. 3 вдих. Видих. 2. Вдих. Видих. 1. Вдих. Видих. Розкриваємо руки, вдих. Опускаємо донизу, видих. Тут один звичайний вдих. Даємо плечам розслабитись. Видих. Звідси сідаємо на коліна. Стопи можуть бути зачеплені ось так пальцями за підлогу. Можуть бути на тильній стороні. Спробуйте, як вам зручно. Якщо на тильній, то п'ятки чуть-чуть розсуваємо в сторони, щоб могти сісти між стопами. Коліна разом. І звідси голову опускаємо до підлоги. Руки беремо в замок за спиною. Звідси на вдосі ми будемо піднімати руки до максимуму, прям доводячи тут плечі чуть-чуть напружуються до максимуму. Виводимо руки наверх. При цьому спина розслаблена, голова прям лежить на підлозі. І з видихом плавно опускаємо. Угу. Починаємо. Вдих. Видих. Вдих. До напруження в плечах. Видих. Розслабити. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Ще всього 3 рази. Вдих. Видих. 2 вдих. Видих. 1 вдих. До кінця. Видих. Опускаємо. Руки навпроти грудної клітини, вдих. Плавно піднімаємо голову і переходимо на 4 точки опори. Видих. Не стопи, а коліна під тазом. Стопи можуть бути зачеплені, можуть на тильній стороні, як вам зручно. І коліна ставимо чуть-чуть ширше, десь по краях килимка. Залишаємо таз або над колінами, або можна буквально на пару сантиметрів відвести. Тобто ось так його зараз не будемо вести. І ось так теж. В районі ось тут. Над колінами або чуть-чуть ззаду. Руки ставимо так само по краям килимка, пальці розставляємо широко. Погляд до підлоги, звідси шию ось так не заламуємо. І вдих, ми провалюємось грудною клітиною донизу, тримаючи себе легенько м'язами плечей, тобто на чуть-чуть вони в тонусі. Провалюємось, наскільки виходить, якщо до підлоги, то до підлоги, якщо не виходить, то там, де зупиняємось, там зупиняємось. З видихом плечі напружуємо і повертаємо себе на місце. Прямо наверх ось так не потрібно себе піднімати, чуть-чуть повертаємо. Плечі напружені. Знову вдих, провалюємось донизу, лікті рівні. Видих. Шия продовження хребта, вдих, за маківкою тягнемось в довжину. Видих. Ще вдих. Видих. Три вдих. Видих. Два вдих. Видих. Один. Вдих. Зупиняємось в цьому положенні, видих. Якщо грудна клітина дістає до підлоги, то можна на пальчики стати. Якщо не дістає, то продовжуємо тягнутися в тому положенні, де виходить. Тут ставимо або підборіддя на підлогу, або лоб. Зупиняємось на 3 дихання. Робимо повний видих. І звідси вдих.
Видих. Два вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Припіднімаємось вдих. Руки під плечі. Скругляємо легенько спину. Видих. Відштовхуємось руками від підлоги. Звідси через круглу спину таз ведемо вперед, лягаємо вдих. Стопи ставимо на ширині тазу, зачеплені за підлогу. Видих. Руки перед собою, пальці всередину, лікті в сторони. Вдих, спина розслаблена, тут ніби витягуємо від тазу себе в довжину. Підборіддя до ключиці. І видих, коліна підтискаємо, сідниці напружені, лікті відводимо назад, лопатки зібрані, великі пальці на руках тягнуться до плечей. Голову ось так не піднімайте, будь ласка. Маківка витягується в довжину, погляд до підлоги. Дихаємо вдих. Видих, сідниці напружені, область між лопатками сильно напружена. Вдих. Поперек навпаки старайтесь розслабити. Видих. І віддати увесь прогин в грудну клітину. Ще два вдих. Видих. Один. Вдих. Видих. Опускаємось вдих. Стопи на тильну сторону. Лікті під плечі. Видих. Ось плече. Лікоть і по ширині. Широко не ставте, одразу лікоть під плечем. І в цій площині так само. Сідниці тут легенько напружені. Стараємось віддати усе, увесь прогин в грудну клітину, відвівши плечі назад і звівши лопатки докупи. І тут робимо пару прокрутів плечима. Якщо важко відчути цей рух, чи є дискомфорт в попереку, можна чуть-чуть лікті змістити вперед. І робимо ці прокрути. Старайтесь прям відчути рух плечей і як лопатки ковзають по спині. Дихання не затримуйте, будь ласка. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І в зворотньому напрямку плечі пішли вперед.
Маківка продовжує тягнутися в діагональ, ось так не затискаємо шию. Маєте відчувати, що задня частинка шиї довга. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємось вдих, руки під ліктями, ой, під плечима, стопи зачеплені. І видих, піднімаємось в планку на колінах. Таз чуть-чуть підкрутити, поперек напружений. І рівно піднімаємось. Угу. Звідси відводимо таз назад, сідаємо на стопи, коліна широко. Руки вперед, лоб до підлоги, видих. Тут один вдих в спину, видих. Руки пішли в діагональ, лоб до підлоги. Так само вдих в бік, який розтягується. Видих. Руки пішли в другу діагональ, лоб донизу, вдих, в бік, видих. Повертаємо руки на місце, вдих. І сідаємо знов в зручне положення. Видих. За маківкою витягнути ще раз вгору. Руки назад, вдих. Лікті вперед, підборіддя до ключиці, видих. Руки просто своєю вагою лежать на голові, легенько опускаючи її. Тобто спеціально прям не тиснемо. Задня поверхня шиї м'яко розтягується. Звідси глибокий вдих через ніс. Довгий видих через рот. Глибокий вдих через ніс. Видих через рот. Вдих через ніс. Видих через рот. Плавно піднімаємо голову наверх, лікті розкриваємо, вдих. Опускаємо руки на коліна, видих. На сьогодні тренування закінчене. Дякую вам, що подивились. Дякую, що позаймались. Сподіваюся, ви почуваєте себе добре.